Всім привіт! На зв'язку Елєна Марко і моє відео на моєму каналі YouTube для вас, для того, щоб ви далі поглиблювалися в систему китайської астрології бацзи. І я обіцяла, що вам розповім трішки таку лекцію, дам, запишу саме про дванадцять знаків китайського зодіаку. Я сподіваюся, що у вас добре проходить вересень місяць. У мене є для кожного знаку прогноз на вересень місяць. Нижче за цим відео, а точніше під цим відео я вам даю посилання на всі дванадцять відео, дванадцять прогнозів саме на вересень місяць, для того, щоб, можливо, хтось пропустив або хто новенький доєднався до мого каналу, ви змогли прослухати прогноз, змогли почати розуміти китайську астрологію, свій гороскоп, свої знаки, свою карту бацзи. І такі прогнози, звичайно, я планую писати і надалі для кожного місяця, для кожного знаку зодіаку. Ну що ж, ми з вами зараз будемо спілкуватись про дванадцять знаків. Їх називають ще земні вітки в системі бацзи, більш професійна назва. І, звичайно, що кожен знак, а я, наприклад, зараз їх повторю, щоб ви зрозуміли, що в нас є дванадцять знаків. Це щур або пацюк, бик, тигр, кролик. Після кролика йде знак дракона, потім змія, кінь, після коня в нас йде коза знак, далі наступний знак мавпа, потім півень, собака і завершає в нас цей цикл дванадцять друзів, скажімо так, саме знак свині, дванадцять знаків. дванадцять знаків китайського зодіаку, їх частіше згадують, починають читати прогнози на рік. Тобто це більш відомий як східний прогноз, східний гороскоп щорічний, можуть зазирнути люди, який же ж в них там знак, можливо, хтось з вас ще й досі не знає, під яким знаком ви народилися. Кожен рік має свій знак і має також свою стихію. Тобто в нас є п'ять елементів, про які ми з вами говорили в попередніх моїх відео. п'ять стихій, п'ять елементів і є дванадцять знаків китайського зодіаку. п'ять помножити на дванадцять – це шістдесят дзядзи, шістдесят стовпів може бути а, таких знаків, поєднаних з елементами. Тобто стовпи – це в бацзи, так? Тобто кожна людина, кожен з нас має свою карту бацзи і називає ще чотири стовпа долі. Відповідно, у нас може випадати з дванадцяти знаків лише чотири в нашій карті, оскільки є чотири складові нашого народження, які незмінні – це рік, місяць, день і година. Потрібно зазначити, що карта бацзи зчитується, якщо ми дивимося ніби як на екран, прямо на саму карту справа наліво. І, відповідно, <clears throat> ми починаємо аналізувати карту з того знака, наприклад, який в нас знаходиться в рокові народження, потім в місяці, в дні чи в годині. Наступне. Також ми з вами ще пройдемо тематику десять типів особистості. Я теж буду писати короткі такі відеолекції для вас, щоб ви знали, розуміли, хто ви по дню народження. Це дуже важливий момент в аналізі також карт бацзи. Ну і про дванадцять знаків. Є, звичайно, існує легенда, я її вам даю в текстовому форматі нижче під цим відео. Також даю вам легенду про те, як створювалися ці знаки, як тварини почергово приходили до Будди і хто в який час з'явився, так вони і, скажімо, взяли свій ряд поступовий своєї, своєї зміни пощомісячно, тобто кожного місяця в нас володіє кожним місяцем за китайським календарем певна тварина, певний знак китайського гороскопу. Ну і щороку в нас змінюється також а, знак. Тобто простою мовою, мовою вам поясню, щоб ви а, розуміли а, про ці дванадцять знаків. Звичайно, що існує а, китайський календар, і досить таки науково можна все пояснювати, місячно сонячний календар, це досить так вже для тих людей потрібно буде, хто буде вивчати систему бацзи, можливо, на моїх курсах, все це більш так пояснюю я, звичайно, професійно, теоретично, але я знаю, що більшість людей, які заходять на YouTube канал, тому в тому числі і на мій, вони тільки знайомляться, скоріше всього, з китайською системою, або десь щось чули, читали, трішки вже знайомились, можливо, знають свою карту. Тому простою мовою потрібно це все пояснювати. І так, дванадцять місяців є календарних в нас, і кожен місяць займає певний знак. Зараз у нас, наприклад, вересень двадцять третього року, і у нас місяць саме півня. Потрібно розуміти, що чередуються п'ять стихій щомісяця, ну і чередуються, звичайно, один від одного ці дванадцять знаків китайського гороскопу. Відповідно, наступний місяць у нас в двадцять третьому році, жовтень, це буде місяць собаки, і саме під елементом вже водно, води, водна собака в нас буде жовтень двадцять третього року. Тобто метал інь далі породжує воду, вода потім породжує дерево, дерево породжує вогонь і вогонь породжує землю. Потім земля знову породжує метал. І так чередуються п'ять стихій від одного місяця до іншого під інською янською стихією. І, звичайно, чередуються від першого по дванадцятий знак земних віток або знаки китайського зодіаку. Знаки китайського зодіаку, вони незмінні, тобто ви народилися, наприклад, п'ятдесят восьмого року, це був рік собаки, або, наприклад, вісімдесят шостого року, це був рік тигра. І, відповідно, це незмінний знак, рік народження – це, по суті, ваш такий гороскоп, які найчастіше ви можете знайти на просторах інтернету, тому що <laughs> дуже багато пишуть, хоча по рокові люди знають свій прогноз, свій, свій, свій знак і можуть щось прочитати. Але насправді саме професійна карта бацзи, коли розглядається, дивляться всі чотири знаки у вашій карті, чотири стовпа. Відповідно, у вас може бути народж-, рік народження тигр, місяць кролика, день собаки, а година, наприклад, щура. Тобто випадає у всіх по-різному. Карта бацзи теж складається від року до години, враховується дуже багато моментів, і година народження, і місце, місто, селище або район, де ви народилися. Це все впливає на побудову карти. дванадцять тварин китайського зодіаку, по суті, знаків, вони представляють, як я сказала, місяць, і кожні одинадцять років на дванадцять вони забирають на себе рік. Зараз у нас рік водного кролика, який буде змінюватися на рік дерев'яного дракона в ніч з третього на четверте лютого. Взагалі китайський календар, він досить таки специфічний, так, і відповідно в нас змінюється рік не першого січня, а пізніше, тому що саме місячний календар є дуже важливим для, точніше місячно-сонячний є календар важливий для вирахування всіх цих моментів, і саме в період з двадцять першого січня по двадцять перше лютого, в період настання весни за китайським календарем, змінюється рік. Тобто ще січень місяць завжди це ще попередній рік, попереднього знака. Тобто в нас рік дерев'яного дракона, він наступить четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тому ті з вас, хто ем, народився в січні до початку китайського нового року, тобто це в основному перший тиждень лютого, будьте дуже обережні, тому що у вас може бути рік народження, попередній знак е, минулого року. Тобто люди думають, що народилися в рік тигра, але насправді, якщо вони січневі, вони ще беруть знак бика. Тому це дуже важливо враховувати і, звичайно, зараз онлайн-калькуляторів дуже багато і карта бацзи будується на раз, два, три. Але колись, і навіть я починала вчити систему бацзи в дві тисячі дев'ятому — десятому роки, тоді вже, звичайно, теж були калькулятори, але ми вчилися, нас вчили складати вручну карту бацзи, і, відповідно, все це дуже враховується, і година, і рік, відповідно, де ви народилися. Вручну, звичайно, це не калькулятором будувати всі ці ієрогліфи, вісім знаків і також взагалі всю карту бацзи і періоди.
Тому дванадцять знаків, думаю, ви вже трішки зрозуміли, що місяця має певний знак у нас в просторі, в енергетиці, так? Ми робимо прогнози, тобто ви слухаєте мої прогнози на кожен місяць, і кожного року теж робляться прогнози. Тому зараз у нас рік водного кролика, двадцять третій, і, відповідно, після води, що іде елемент дерева. Відповідно, в нас інський зараз знак, вода інь на кроликові, інь мао називається цей стовп. І наступний рік у нас буде вже янський рік, саме дерево ян на драконі. Тобто дерево ян буде на елементи землі. дванадцять знаків, вони представляють кожен, звичайно, свій елемент, свою стихію. А, наприклад, бик представляє землю, це міжсезонний місяць, це січень. Тигр – дерево, кролик теж представляє дерево, дракон – це теж міжсезонний місяць, між початком літа і весною. А, дракон представляє елемент землі. Ну і, відповідно, змія, кінь – це елемент вогню, це літо, це сезон спеки, сезон великого сонця. Далі слідує коза, вона як липень представляє липень місяць, по суті, вона теж вважається ще ніби як і літнім місяцем, але насправді китайському календареві вона представляє міжсезонний місяць. Тобто, коли між літом і осінню вона такий свого роду знак, знак посередник. Далі в нас ідуть осінні місяці, це вже місяць, після липня у нас іде серпень, це вже місяць мавпочки, потім вересень, півень завжди представляє знак, а жовтень собака, це теж міжсезонний місяць між осінню і зимою. І наступні два місяці, саме свиня і щур, це місяці зими, це сезон води, сезон холоду. Так чередуються знаки, вони теж в собі містять елементи. По суті, як ви зрозуміли, п'ять стихій, вони скрізь пронизують саме китайську астрологію. Ну, відповідно, в знаках, дванадцяти знаках, вони теж дуже важливо розуміти, який знак, яку представляє стихію. А що важливо знати ще про дванадцять знаків? Звичайно, вони входять в певні союзи, в певні конфлікти, інші взаємодії, про які треба знати просто на пам'ять. Для тих, хто практикує китайську астрологію, наприклад, як я, спочатку їх було дуже складно все це вивчити, але з роками, коли ти практикуєш, коли ти консультуєш, все це вже є в голові, запам'ятовується. Ну і завжди біля мене помічник – це таблиця взаємодії дванадцяти знаків. Потрібно знати, що є сезони взаємодії знаків, є трикутники, є потрійне подвійні злиття.
Ну, потрійний – це сам сезон, подвійні – це саме парне злиття, ну і, звичайно, є зіткнення земних віток цих знаків, тобто конфліктні знаки. Тобто ви повинні розуміти, що навіть коли ми дивимося сумісність партнерів чи для бізнесу, чи для особистого життя, потрібно розуміти, що, наприклад, кролик він завжди зіштовхується з півнем. Та? Тобто ми враховуємо при виборі дат, при аналізі карти бацзи, чи є в самій карті бацзи, які взаємодії цих знаків. Відповідно, з дванадцяти знаків нам випадає чотири, і кожен з цих знаків, стоячи один біля одного в карті бацзи, він може взаємодіяти. Тобто взаємодіяти можуть повністю всі чотири знаки в карті, лише два або три, наприклад. Так? Або взагалі може не бути ні конфліктних ситуацій цих знаків, ні, ні злиття, ні якихось інших, інших конфліктних ситуацій. Тому так само, по суті, знаки, вони визначають характер людини, вони визначають перебіг її життя, темперамент, зовнішність людини, її наповненість, певні таланти, здібності. Кожен знак можна теж, кожен знак можна окремо, звичайно, описувати, тому що тигр він буває, як ви зрозуміли, вогняний, наприклад, чи земляний. Так само півень може бути водний чи дерев'яний, і кожна людина, яка отримає певний знак в своїй карті бацзи під певним елементом, звичайно, буде відрізнятися. Тобто опис характеру, опис її долі, опис здібностей будуть різними, тому що кожен, кожен з дванадцяти знаків може мати різний елемент. Відповідно, так само і люди в природі, в житті, вони між собою взаємодіють і, відповідно, знаки можуть показувати, так, з ким краще співпрацювати, з ким навчатися, які ваші знаки відповідають в карті бацзи за навчання, за любовні відносини, які знаки відповідають за благородні ваші захисні функції. Тобто є у нас знаки благородної небесної одиниці, він називається в карті бацзи. Для кожного з нас є знак, який відповідає за захист, за енергію, за удачу, і ми можемо його використовувати в вигляді талісманів, ми можемо використовувати його у вигляді співпраці з тою чи іншою людиною. І також ми можемо використовувати феншуй простір, знайшовши градуси цього знака і використовуючи або активізуючи це місце більш активніше для того, щоб цей знак, щоб цей знак, щоб ця енергія краще на нас впливали в тому домі, в тій квартирі, де ми з вами проживаємо. Тобто дуже багато можна, можна вносити корекцій, знаючи, які ваші корисні знаки, які ваші корисні елементи, як їх підсилити, як їх пропрацювати, щоб в житті було краще, просуватися вперед, розвиватися, мати кращу удачу, краще здоров'я. Для кожного з нас з дванадцяти знаків є знак, який, наприклад, відповідає за лікування, за здоров'я, знак, який відповідає за грошовий, взагалі грошову удачу, грошові можливості. І кожній людині ці знаки є. Просто якщо ви ще не знаєте свою карту бацзи, з часом, я думаю, і на моєму каналі або на консультаціях ви всі ці знаки визначите, тобто дванадцять знаків. Кожен для нас може представляти позитивні або негативні знаки, все це вираховується. Враховується, по суті, раз і на все життя, і ви будете знати, які підбирати вам талісмани, які хороші ваші знаки, як співпрацювати з людьми, дивитися їхні карти бацзи, де буде хороший знак для вас або ні. Тобто, по суті, дванадцять знаків китайського зодіаку – це певні характери, певні одиниці, які ми, аналізуємо, аналізуючи карту бацзи, можемо розуміти, як правильно нам використовувати, навіть знаючи простір, феншуй простір, тому що в нашій квартирі, в нашому домі, наприклад, знак криси чи знак бика можна знайти в градусах, де знаходиться цей знак, і енергетично його активізувати, наприклад, для певної сфери життя. Тобто все це враховується, все це можна робити і потрібно робити, якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає удачі, ви можете задіяти певний астрологічний знак китайської астрології різними способами. Якщо він вам корисний, наприклад, знак бика, ми вже на консультації, наприклад, підбираємо, як підсилити цей знак для того, щоб отримувати від нього користь по житті. Тому на цьому відео ви трішки дізналися, що таке дванадцять знаків китайського зодіаку. Вони називаються ще й земні вітки в системі бацзи. Кожен місяць представляє певний знак, і кожних одинадцять років на дванадцятий рік ми отримуємо з вами новий знак, нову стихію також, ну, відповідно, і нові, новий вплив на кожного з нас щороку. Тобто, по суті, наприклад, з лютого місяця в нас буде діяти дерев'яний дракон для всіх людей на світі. Немає значення, де ви проживаєте, де ви слухаєте це відео. Енергії стихії дерева і дракона як знака з дванадцяти зодіакальних знаків будуть діяти на всіх. І тут вже буде залежати, як буде діяти знак і енергія, сам елемент для вас. Чи корисний вам елемент дерева, наприклад, чи корисний елемент землі, як буде співіснувати сам дракон з вашою картою бацзи або, наприклад, зі знаком в рік, яку ви народилися.
Про це все ми будемо з вами ще говорити. Я буду давати загальне відео прогнози для кожного знаків, дванадцять знаків на двадцять четвертий рік. Це буде, звичайно, загальні прогнози, але це теж буде цікаво послухати. Тому залишайтесь на моєму каналі, вивчайте китайську астрологію, вивчайте феншуй, покращуйте своє життя, покращуйте себе. І удачі всім вам, до зустрічі в нових моїх відео і моїх лекціях на каналі YouTube. Підписуйтесь і діліться з друзями цим каналом.